Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Мене звати Полюхович Анна, я учениця одинадцятого класу Рівненської української гімназії. За роки навчання в своїй школі я зрозуміла, чого хочу досягти у житті. Я мрію здобути економічну освіту, працювати за покликанням, виконувати свою роботу чесно та відповідально, і щоб вона приносила користь людям. Я ставлю перед собою мету змінити свою країну на краще і буду робити все, що в моїх силах для того, щоб наша країна була вільною, надійною та економічно стабільною. І найголовніше, щоб наші майбутні покоління пишалися тим, що вони українці. Майбутнє – це я.
Мене звати Потапчук Анастасія. Я випускниця Рівненської української гімназії, яка стала для мене не просто другим домом, а першою сходинкою у щасливе майбутнє. Я планую пов'язати своє життя з юриспруденцією, адже хочу гідно відстоювати права та честь своїх співвітчизників, бути на боці правди. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.